Девіз нашого уроку: не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. На ганку в нас щеня сидить, в нього вухо тріпотить. Ось прибіг ще один та й усівся поруч з ним. Скільки стало цуценят? Вісім ратичок у них, пара хвостиків смішних, ще й дві пари оченят. Скільки разом поросят? А зараз підготуйте олівці. Покладіть на парту або стіл один олівець, а під ним ще два олівця. Де олівців менше? Вгорі чи внизу? Вимовляємо так. Вгорі олівців менше, ніж внизу. Тепер покладіть два олівця вгорі і один внизу. Де олівців більше? Вимовляємо так. Вгорі олівців більше, ніж внизу. А тепер покладіть два олівця вгорі і два внизу. Що можна сказати про кількість олівців вгорі і внизу? Вимовляємо так. Вгорі і внизу олівців порівну. Подивіться уважно, скільки кошенят ліворуч, а скільки праворуч. Де менше? Яке число менше? Один чи два? У математиці для порівняння чисел використовують спеціальні знаки. Слово «менше» позначають спеціальним знаком. На слайді ви його бачите, він зображений червоним кольором. Запис читаємо так. 1 менше 2. Повторіть, будь ласка. 1 менше 2.
Скажіть, будь ласка, скільки хом'яків ліворуч? Скільки праворуч? Де більше? Яке число більше? 1 чи 2? Слово «більше» також позначають спеціальним знаком. Ви бачите його на слайді. Він зображений червоним кольором. Запис читаємо так. 2 більше 1. Повторіть, будь ласка. 2 більше 1. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Так, ви вже перепочили і готові працювати далі. Отже, скільки цуценят ліворуч? А скільки праворуч? Що можна сказати про їх кількість? Вірно, вона однакова. Слова «однаково» або «порівну» позначають знаком «дорівнює». Запис читаємо так. 1 дорівнює 1. Повторіть, будь ласка. 1 дорівнює 1. Діти, запам'ятайте, гострий кут у знаків більше й менше показує у бік меншого числа. Кут знаку завжди показує на менше число. І називається це нерівність. Відкрийте ваші зошити, відступіть від попередньої роботи 5 вниз, одну вбік, поставте крапочку та перенесіть те, що ви бачите на слайді, у зошит. Потренуйтесь гарно писати знак більше, менше і дорівнює. А тепер спробуйте порівняти самостійно та правильно прочитати наші нерівності. Перевірте себе та перенесіть ці нерівності у зошит. Знову порівняйте самостійно. Прочитайте правильно. Перевірте себе та перенесіть записи у зошит.
Погляньте уважно на слайд. Саме так ви мали записати в зошит наші нерівності та рівності. Якщо вам було важко, поставте відео на паузу та запишіть з цього слайду. Тепер давайте підведемо підсумки, що ми робили з вами сьогодні на уроці. Предмети порівнювали? Які знаки ви запам'ятали? Що сподобалось на уроці? Що було для вас найлегшим, а найскладнішим? Оцініть, будь ласка, як ви працювали на уроці. Дякую за увагу! До наступного уроку! Перед вами додаткова робота. Виконайте, будь ласка, порівняння та запишіть їх у зошит, так, як ми робили на уроці. А також іще раз потренуйтесь писати знаки більше та менше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.